Цінностей людських і чистка цінностей українських. Фактично все, що відбувалося впродовж цього року, воно відбувалося, по-перше, самочинним, самоорганізаційним шляхом. Ті люди, які в процесі, які комунікують, вони фактично один одному допомагали і допомагали нам, і підказували, як робити. І цей процес йшов сам собою. Насправді фінансування майже немає. І, звичайно, що все, що є, всі організаційні потреби йдуть на допомогу на два напрямки: на допомогу армії, на допомогу пораненим і на допомогу переселенцям і тим процесам, які фактично відбуваються під час війни. Тому у нас в цьому році дуже багато регіональних було самоорганізаційних таких процесів. Відкрилися офіси, там відкрилися представники і філіали для того, щоб цей процес набув регіонального формату. Я можу сказати від себе, що, мабуть, вперше в житті ми спостерігаємо абсолютно унікальний процес, процес тотального загальнонаціонального, загальномобілізуючого волонтерства. І якби цього волонтерства і цієї самоорганізації людей не було, я думаю, що нас би не було вже держави. Я хочу сказати, що ще один унікальний процес відбувається, і це якраз теж відзначають люди, які беруть участь в цьому конкурсі, що після Революції Гідності, під час війни, насправді відбувається ще такий процес, як відновлення совісті на кожному персональному рівні і на рівні організації. Поки що совісті ми не спостерігаємо від державних інституцій, на жаль. Однак неймовірний формат відновлення цих цінностей відбувається серед людей і серед тих організацій, які відчувають свою відповідальність. А це в першу чергу громадські організації, громадське середовище. І якраз тут от благодійні організації, як громадські організації, так само мають величезну роль. Чому? Тому що окрім оцих двох найважливіших процесів, це допомога армії, допомога переселенцям, іде ще унікальний процес, як на мене, збереження тих традицій, які були накопичені попередні 10 років. Це допомога всім тим, хто потребує її. Не забуті діти хворі на СНІД серед громадського середовища, ні в якому разі не серед держави, бо держава не змогла це зробити. А відбувається допомога людям літнього віку, людям з обмеженими можливостями, людям з вадами слуху і зору. Це те, що ми боялися, що буде втрачено. І, власне, ще один потенціал організації був якраз спрямований на те, щоб все те, що напрацьоване, всі традиції були збережені. Це дуже важко, тому що потенціалу фінансового дуже мало, у людей мало грошей. Однак це зберігається, і це такий величезний плюс, і це теж відзнака цьогорічного конкурсу.
Дуже дякую.